Кожна жінка мріє про щастя. І кожна жінка, яка мріє про щастя, яка відчула себе щасливою, вона завжди може сказати: якби не ти, не була б я щаслива, не мала б втіхи і радості в житті. Прийшло з тобою щастя, наче злива, і ніщо йому не стало на путі. Якби не ти, не квітла б, наче квітка, коханням не огорнута була б, коханою не була б, як лебідка, одна світитись щастям не змогла б. Якби не ти, не знала б я кохання, яке ти одягнув, немов вуаль, поміг здійснити мрію і бажання і розсіяв застарілою печаль. Якби не ти, в журбі б я потонула, її не змив би дощ, ані вода. З тобою сукню щастя одягнула, яке обом нам в вічі загляда. Якби не ти, сиділа б я в задумі, плелись би ланцюгами всі думки, була б у смутку, у сльозах, у сумі, та ти відкрив для щастя всі замки. Якби не ти, не квітла б я весною, трояндою не пахнула б в саду. Щаслива я, коханий мій, з тобою, в раю кохання я з тобою йду.